Добрий день і добрий час. Рада всіх вітати вас.
Сьогодні запрошую вас на прогулянку до водоймів. Біля водоймів ростуть верби та верболози. На вербах і верболозах з'явилися вербові котики. Це цвіт верби. І в народі кажуть, зацвіла верба, весна прийшла. Дітки, давайте розглянемо вербові котики. Які котики? Сіренькі, гарненькі, пухнасті. Вони можуть бути великі і маленькі. А якщо ми доторкнемося до котиків рукою, то відчуємо, що вони м'якенькі, ніжні. Давайте ми з вами створимо такі вербові котики. Запрошую вас до творчої майстерні. Для виконання аплікації нам потрібно аркуш кольорового паперу, паперова ваза різної форми і різного кольору, три паперові гілочки коричневого кольору, ватяні палички білого кольору, з яких будемо вирізати бруньки, котики, клей, пензлик, серветки. Починаємо працювати.
До аркуша паперу приклеюємо вазу. Потім розміщуємо і приклеюємо в вазі паперові гілочки. Змащуємо клеєм з боку гілочки і акуратно наклеїмо бруньки котики із ватяних паличок, так, щоб утворилась вербова гілочка. Які чудові вербові котики виготовила я. А які роботи у вас, дітки? Надсилайте, з нетерпінням буду чекати. До зустрічі!